Турбота, що лікує. Прикарпатські поліцейські організували чергову реабілітаційну поїздку для поранених захисників і їхніх родин. Цього разу до Галицького національного природного парку. Тут учасники дізнались історії диких тварин, які опинились в біді, але завдяки людській турботі отримали шанс на друге життя. Побували в музеї природи, побачили, якою багатою є екосистема Прикарпаття, і ближче познайомилися з працею тих, хто щодня доглядає за тваринами.
Коли проходиш лікування, знаходишся на, на етапі реабілітації, вже можна так сказати, е, і походи в зоопарки, в музеї, екскурсії, навіть просто коли це вивозять на природу, на риболовлю, ну це класно, ти відпочиваєш морально, ти відпочиваєш фізично. Е, помимо того, що цілими днями в палаті дивишся в потолок, е, спілкування живе, е, ну це взагалі класно.
Такі поїздки ініціювали поліцейські та психологи Івано-Франківщини спільно з фахівцями сектору соціального захисту. Старша інспекторка Нацполіції Марія Кравецька зазначає, такі заходи надзвичайно важливі.
Ми переконані, що ментальне здоров'я наших військових не менш важливе, ніж фізичне. Природа, живе спілкування, турбота та уважне ставлення допомагають зменшити рівень стресу, тривоги, відновити внутрішню рівновагу. Це частина великого шляху до адаптації та повернення до повноцінного життя.
Контакт із тваринами, перебування на природі та щире спілкування – це те, що допомагає нашим військовим відновлюватись, знижує рівень стресу та зміцнює сили. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».